Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо горіховий бисквіт. На 3 яйця у нас 100 грамів цукру, пів стаканчика 50 грамів. І 100 грамів мелених горіхів приготуємо. Яйця дуже хорошо збиваємо до інтенсивної піни, до посвітління і будемо змішувати з горіховим борошном. Але перед цим в миску я всипаю 1 столову ложку борошна, 1 столову ложку какао і пів пакетика розпушувача. Сухі інгредієнти перемішали між собою. Це важливо, щоб борошно з розпушувачем змішались. Далі з горіхами і аж потім вливаємо яйця. Ось так виглядає готова суха суміш. Якщо горіхи спресували, у вас стояли перемелені, ви їх підсушіть трошки. Далі збиті яйця, і ви знаєте, хто давно дивиться, що ми будемо дуже акуратно перемішувати зверху вниз, зверху вниз. Духовка вже на 200. Потім ми трохи зменшимо нагрів. Уже я за кадром змастила маселком, бо я так, аж такий крутий перший раз печу бисквіт, високий має бути. Змастила маселком дечку і буду одразу виливати і одразу запікати. Все чудова, однорідна маса, не опала, дивіться, я нею дуже задоволена. Ось так вона стікає. Виливаємо одним разом, ви можете в круглій формі робити, як хочете. Я зазвичай, ви знаєте, печу рулет або ось так на дечку, бо це дуже швидко. 15 хвилин, все готово. Зараз тільки я нагрів зменшу до 180 і хвилин на 20 у духовку. Доки тортик наш в духовці, робимо заготовку для карамелі, яку ми будемо в масло вводити. Розтоплюємо цукор, щоб він дав красивий колір, такий наче мед перший, знаєте, жовтенький, не коричневий. Ми готуємо карамель, карамельного кольору крем, але не горілий. Ось пішов процес плавлення цукру. Можна покачати легенько. Ну, не до коричневого, тільки раптом димок появляється, одразу знімайте з плити. Друзі, ну так як в мене нагрів плити ще зберігається, я її виключаю. Я буду доливати молоко, можна вершки будь-що додати, і включу витяжку, і буду мішати, воно буде диміти. У мене ще тут пожежна сигналізація. Якщо ви нічого не побачите, то я вам розкажу. Ось я вже виключила, але продовжую диміти, тому треба прямо з плити прибрати і все разом ложечкою добре перемішати. Так як сковорода в мене з товстим дном і плита розігріта, то воно ще продовжує кипіти. Нам треба на маленькому вогні уварити трошечки, щоб стала густіша маса. Ось до такого стану, друзі, я уварила. Це може бути просто як добавка варена згущенка.
Якщо ви не любите на кухні возитися, ну я дуже люблю за цим з тістом, з кремом, прям мені приємно. Отже, я буду збивати дуже-дуже інтенсивно до посвітління масло кімнатної температури. Карамель зараз на вікні остудиться теж до кімнатної однакової температури. І ось у мене просто пудінг заварений карамельний, або це може бути молочний кисель, або заварна основа, що є одне й те саме, або з пакетика пудінг, або просто пару ложок цукру, або згущеного молока. Коржик також наш готов. Пахне смаженим фундуком. Ну, чим він має пахнути? Які горіхи поклали, такими буде пахнути. Друзі, ну, звичайно, горіхове тісто опадає, тому що горіх важкий, яйця, що ж то і піночки. Ну, мене це влаштовує. Мені важливо користь від продукту більше, аніж його зовнішній вигляд. Я кремом все зроблю красиво. Почекайте. Так, дорогі мої друзі, тут переполох твориться. Значить, якщо сахар не пересмажила, то трохи перетримала карамель, вона должна бути більш рідка. Вона должна легко і швидко стікати, це вона густовата. Але буде смачно, красиво, все буде гуд. Це кімнатної температури, також, бачите, не густий такий пудінг. Масло починаємо взбивати і тепер спочатку цю масу карамельну вводимо, збили. Ось так, слідкуємо, щоб всі маси були однієї температури, хвилинку збили, об'єднали, далі пудінгову масу. Коржик готов, друзі, остив, він дуже крихкий, як на київський тортик. Бачите, аж кришиться. Крем теж, подивіться, який красивий, блискучий, стабільний. Треба його пару хвилин повзбивати, щоб він дуже-дуже сильно посвітлів і став блистіти. Рівномірно наносимо наш крем, не дуже товсто. Якщо ви знаєте, всі тортики горіхові, типу Естерхазі, шведський торт, вони низенькі. І зверху другий коржик викладаємо. Всі крошечки, які я пообрізала, там поотпадали, вони нам пригодяться для обсипки нашого тортика. Максимально рівномірно стараємося розподілити крем. Крошки у вас вийде без всякого труда. Хоп. І вже крошечки, настільки хрустке тісто. Київський тільки темний, розумієте? Київський тортик тільки темний. Дивіться, друзі, крем наш не тільки смачний, а ще й красивий і послушний в роботі. Добре тримає форму. Тому, хто буде готувати крем, я би порадила уважно читати опис під відео і покроково так і працювати. Друзі, ну я отримала море насолоди від приготування, від спілкування, сподіваюсь, з вами, сподіваюсь, це взаємно. Якщо такий формат відео заходить вам, то напишіть, будь ласка, так нормально, або треба коротше, або ще подробніше розкрити. Я ж не знаю, я ж собі сама з собою, тихо з собою веду я бесіду, ви поняли?
Цей тортик я сама щойно придумала, він авторський, він до дуже-дуже приємної однієї сімейної нагоди у нас. Сьогодні тортик добре нарізається і хрустить. На завтра він буде більш м'який, пропитаний і трохи схожий на торт горіховий з Ікея. Міндальний торт він називається. На приготування тортика в мене пішло 1,5 години приблизно. І продукти такі собі звичайні, так що, друзі, готуйте і смакуйте.